Доброго дня, друзі! Наразі маємо друге травня. Нарешті змогли зайти в поле, розпочали посів демо-поля, розпочинаємо рубрику е, супроводження е, демополів від посіву до закінчення збору врожаю. Наразі проводимо посів кукурудзи. Е, історія е, поля: по осені було внесено сто п'ятдесят кілограмів нітроамофосу. Зараз під час посіву кукурудзи вносимо карбаміду двісті кілограмів на гектар. Чекайте подальшої історії. Друзі, вже засіяли ми три гібриди кукурудзи: ГКТ двісті одинадцять, тридцять два тринадцять та двісті п'ятдесят. Зараз будемо засипати в сівалку двісті сімдесят і продовжити наш посів. Ось, шановні друзі, хочу вам показати нашу норму висіву. Вона складає у нас орієнтовно сімдесят одна — сімдесят п'ять тисяч насінин на гектар. Глибина посіву у нас чотири-п'ять сантиметрів на глибині лежить насіння. На метр насінин виходить у нас п'ять-п'ять з половиною. Друзі, працюємо на посіві соняшнику. Хочу вам показати норму висіву. У нас лежить рулетка на два метри. На метр попадає чотири насінин, на два метра вісім, сім з половиною. Орієнтовна норма висіву у нас складає п'ятдесят сім тисяч на гектар. Глибина закладання насіння чотири сантиметри. Ось, шановні друзі, ми закінчили вже висівати гібриди кукурудзи компанії «Хімагромаркетинг» від партнерів Габона Кутата та Мартон Вашер. Були висіяні гібриди такі, як ГКТ двісті одинадцять, ФАО двісті двадцять, ГКТ тридцять два тринадцять, ФАО двісті сорок, ГКТ двісті п'ятдесят, ФАО двісті п'ятдесят, МВ двісті сімдесят, ФАО двісті сімдесят, ГК двісті вісімдесят вісім, ФАО двісті дев'яносто, МВ ТС двісті сімдесят сім, ФАО триста десять і МАКСИМА МВ ФАО п'ятсот вісімдесят.
Друзі, продовжуємо посів демо-поля. Наразі розпочали сіяти соняшник. Попередником також була кукуруза. Восени було внесено нітроамофос сто п'ятдесят кілограмів під оранку. Сьогодні ми сіємо сім гібридів соняшнику, чотири гібрида буде під систему обробітку Євролайтнінг та три Експрес Грандстар. Під час посіву вносимо сульфат-амонійне добриво під назвою компанії Хелмет з нормою внесення сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Ось, будь ласка, подивіться, який має вигляд. Очищений, дуже добре розчиняється. І вам рекомендуємо. Друзі, активно продовжуємо посів соняшнику. Хочу вам сказати, які в нас будуть гібриди висіяні. Це німецької селекції компанії Вітера. сім гібридів під дві системи обробітку. А саме Євролайтінг, гібриди ГОЛДІ, ІНТЕГРАЛ, ПУНТАСОЛ та МАРКЕЗА. Та під систему обробітку Експрес Грандстар будуть гібриди АЛЕКСА, Нестор та НЕТА СУ.
Turn your temper down. Yeah, you hate mama. Turn your temper down.